Конгрес українських націоналістів, Реєстрове козацтво, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» та Цивільний корпус «Азов» приєдналися до акції у Хмельницькому. Близько сотні націоналістів зібралися, аби пройти маршем до обласної та міської прокуратур. Держслужбовцям вони передали листи із закликом.
Перестаньте бути співучасниками злочину нинішнього режиму проти українських патріотів. Кожен новий затриманий патріот, кожна нова сфальсифікована справа, кожна нова несправедлива судова ухвала або вирок наближує час справедливої розплати.
Ця акція, перш за все, якби для того, щоб підняти питання політичних репресій, які відбуваються по всій нашій державі відносно патріотів, націоналістів, добровольців, які повертаються з передової.
Волю в'язням режиму – це протест проти системи. Активісти кажуть, вийшли на вулиці боротися за права полонених у війні між патріотами та нинішньою владою.
Ми знову ж таки бачимо, що наша влада боїться розголосу.
Чимало свободівців, хлопців з добровольчих батальйонів та активістів перебувають за ґратами. Число ув'язнених добігає до 400. Іван Мирний не раз був присутній на судових засіданнях. До прикладу, Роман Манчук, партизан із Закарпатського правого сектору, причетний до перестрілки в Мукачевому. У липні цього року затриманий правоохоронцями. Спочатку йому інкримінували незаконне володіння зброєю, зараз же стаття «Тероризм».
Факти, описані в особовій справі, <clears throat> в кримінальній, перепрошую, справі, вони не грають абсолютно ніякої ролі для суду, для прокурору. І я це все побачив на свої очі. У нас є відеозапис судового засідання. Справа протікає сама по собі, так як зручно прокурору, так як зручно суддям.
Своїми діями активісти мають за мету вплинути на високопосадовців та довести до перемоги українську національну революцію. Ольга Лучинська, Ігор Павлюк, новини телеканал «Ексклюзив».